Приклад, власне, ситуації, коли ми маємо е, професіонала, який, як, яких ми хочемо бачити на чолі державних підприємств, е, на державній службі, на політичних посадах, зокрема і тих, хто має досвід в приватному секторі, які показують результати. І ми знаємо, власне, про результати роботи Кудрицького в Укренерго, починаючи від переключення від спільної енергосистеми з Росією до європейської енергосистеми, власне, в перший місяць війни, забезпечення стійкості системи в перші роки. Але, власне, так само ми знаємо, що та система корпоративного управління, яка вибудовувалася в Укренерго в роки його керівництва, і яку підтримували міжнародні партнери, власне, ми тоді всі пам'ятаємо, наскільки багато фінансування отримував, отримувало Укренерго як грошима, так і обладнанням від партнерів. Власне, воно спиралося на систему, коли є наглядова рада, коли є безпосередньо без політичного втручання призначений за своїми професійними якостями голова правління, правління. І, власне, в двадцять третьому — двадцять четвертому роках ця система, вона вступила в суперечку з тією традицією, яка, на жаль, сформувалася в українській системі влади, коли безпосередньо керівники всіх великих державних підприємств мають бути політично підпорядковані і бути слугами відповідних міністрів. І, власне, Володимир Кудрицький не погоджувався з такою, з такою постановкою питання. Власне, це і сформувало той політичний конфлікт, який, очевидно, є на поверхні. Він був в публічних заявах, і, власне, конфлікт був з тодішнім міністром енергетики, зараз це міністр юстиції Герман Галущенко. І, власне, тому і є побоювання щодо політичного переслідування, бо сама по собі справа, де держава навіть не мала збитків, вона, ну, тобто такого ми ще не бачили.